Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Рада вас вітати на моїй смачній кухні. Підписуйтесь і будете першими знати, що смачненько я готую. А сьогодні, а сьогодні я приготую слабосолону скумбрію. Це моя улюблена рибка і навіть краще за червону. Потрібна скумбрія слабо, о, кажу слабосолона, морожена е, скумбрія шістсот, приблизно шістсот грам, дві цибулини, сіль, олія дві столових ложки. Ще з підмороженої риби, вона ще була підморожена, я зрізала і плавники, і, і філе. Помила, по, почистила. І тепер нарізаємо кусочками. Щоб кісточок не було. От, і не Тут у мене одна столова ложка солі. І зараз подивимося, скільки піде. Хто полюбляє дуже солону, то і хай більше солі. І на цей бік. Ось я голову зробила і хвостик. Ну, то для подачі тоді. І з цього боку ще підсолити. Майже вся сіль пішла. Викладаю такий контейнер, цибульку, трошки олії і рибку. Опять цибулю.
Олію. І так до кінця. І тоді я в холодильник поставлю на п'ять, десь приблизно на п'ять годин. А хто з вечора робить, то й можна і на ніч. Кришечкою накрить. Сформувала з половини рибки. Це ось що залишилося, я руками возьму, от попробую. М-м, ну, объедение. Сейчас витру руки. Объедение. От така смакотень і красотень зі звичайної скумбрії. Якщо сформувати святковий стіл, то лише одна цікава, цікаво прикрашена страва і може підняти настрій і апетит. Я вас запрошую підписатися на мій канал і будемо готувати разом. Слава Україні!
Героям слава!